Доброго дня, діти! А чи знаєте ви, яка зараз пора року? Відгадайте загадку. Все пухнастим снігом вкрито. Луки, річка, гай, земля, білий ліс і поле біле. Вже до нас прийшла зима. А зараз, малята, уважно послухайте вірш. Тихо, тихо сніг іде, білий сніг, лапатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? Скажіть, дітки, як іде сніг? Тихо, тихо сніг іде. А який сніг? Білий сніг, лапатий. Куди підуть діти? Ми у двір скоріш підем. Візьмемо лопати. Що діти робитимуть у дворі? Ми прокинем зранку стежку біля ганку. А що запитала мама в дітей? Хто ж це так доріжку вміє прокидати? Як ви гадаєте, як вчинили діти? А зараз ще раз уважно послухайте вірш та приготуйтесь до гри «Докажи віршик». Слухайте уважно. Тихо, тихо сніг іде, білий сніг, лапатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? А зараз, дітки, пограємо в гру. Я буду починати розповідати вірш, а ви спробуйте закінчити речення. Тихо, тихо.
Сніг іде, білий сніг, лапатий, ми у двір скоріш. Підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати. Скажіть, малята, яку пору року зображено у відео? Так, це зима. Що лежить навколо? Правильно, сніг. А який сніг? Білий, пухнастий, холодний. Розкажіть, що ви ще бачите у відео? А зараз, дітки, уважно перегляньте відео і розкажіть, в які ігри полюбляють гратись взимку. Яка гра ваша найулюбленіша?